Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді ось такий класний, красивий, сучасний мікровен Mercedes-Benz B180, який ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації. Автомобіль розмитнювався на фізичну особу, тому коли ви приїдете, вже буде на українських номерах. Вже зареєструємо, поставимо на українські номера. Просто буде перереєстрація МРЕО. Тепер детально про цей автомобіль. Це 2013 рік. Це вже новий кузов. Двигун 1,8 дизель, мега надійний і економний. Зараз покажу зовні, як виглядає автомобіль. Зразу скажу, без ДТП, без підфарбування. Товщиномір, на жаль, сьогодні не взяв, але кому буде цікаво, я додатково детально пройдусь товщиноміром, зроблю відео і можу індивідуально кожному вислати. Або добавлю цей кусочок. Да тут і по зазорам все чітко видно. Навіть лобове скло, друзі, і те рідне. Збережений стан, малий пробіг, технічно обслужений і справний автомобіль. Пороги, без царапин, без щосів. Дуже класна шумоізоляція в цієї машини. Просторий салон, хоча ззовні автомобіль виглядає доволі так компактно. І класна комплектація. Ззаді парктроніки, гляньте, який дах. До речі, заведене працює рівно тихо. Екологія вся на місці. Ну, технічно по цій машині питань немає. Датчики світла, датчики дощу, спереді парктроніки є. Ну і тепер давайте подивимось салон. Саме цікаве це що, так як це компакт-вен, то для пасажирів ззаді місця, гляньте скільки. Шкіряний салон. Тут дуже багато місця. Спинки складаються, рівний пол.
І тут ще таке подвійне дно. Можна так опустити. Також в цій комплектації є ось такі бустери для дітей. Теж практично. Стан карти, гляньте. Це не царапина, це щось заляпане. Пластик, накладки на пороги, гляньте. Ну, гляньте, яка консоль, приборка, монітор. Тут повторювачі. Водійська дверка. Гляньте стан. Всі чотири склопідйомника, дзеркала складаються. Ржавчин, рижиків, нічого такого немає. Водійське крісло. Ну і стан руля. Гляньте. Датчики світла дощу, електроручник. Дуже комфортна посадка пасажирам. А для водія теж комфортно висока посадка, ніби в кросовері їдеш якомусь. Є круїз-контроль, мультируль, два ключі, підогріви сидінь, навігація. Тут джойстик такий є. Дуже багато настройок різних.
Ну, кому потрібно, покажу, розбереться. Так, пробіг 109 тисяч, ніяких помилок, нічого немає. Ідеально працює автомат семиступеневий. Тут переключається. Ну, показує, що на ручнику паркінг. Світло включене. Заводимо. Ніяких помилок, нічого немає. Подивимось під капотом. Хвилинку. Так, по поводу цього двигуна. Хвилинку, трошечки не підготовлений. По поводу цього двигуна. 1,8 дизельний двигун. Простий, надійний, невибагливий, економічний. Їде добре. Наклейки на фари одна, друга, рідні. Ще особливості. Капот алюмінієвий, крилля алюмінієві, рижики, ржавчини, нічого такого не боїться. Ось робота двигуна. Рівно, тихо. Топливний фільтр. Екологія на місці, нічого тут не вирізалось, не перепрошивалось і так далі. І не потрібно. Багато подушок безпеки. По економічності, значить, траса 4, змішаний цикл 4,5, місто 5, 5,5. Є система старт-стоп, її можна відключати. Тому, друзі, кому потрібен такий красивий сучасний автомобіль, і щоб салон був об'ємний, висока посадка, то, будь ласка, ось класний варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Готові їхати на СТО, на перевірки. Ну, в принципі, любі перевірки готові. Ще раз повторюся, автомобіль не фарбований, не битий, без ДТП, без нічого такого. Нічого кримінального по цій машинці немає. На цьому закінчую перегляд, такий короткий.
Приїжджайте, дивіться, тестуйтеся. Автомобіль знаходиться в Києві, біля МРЕО, на нашому автомайданчику, вулиця Миколи Грінченка, 18. Тому, друзі, кому потрібна така машинка, ласкаво просимо. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. До зустрічі!